Попереджувальні знаки. Небезпечний поворот праворуч. Знак попереджає про заокруглення дороги радіусом менше 500 метрів поза населеними пунктами і менше 150 метрів у населених пунктах або про заокруглення з обмеженою оглядовістю. Знак установлюється поза населеними пунктами на відстані 150-300 метрів, у населених пунктах на відстані 50-100 метрів до початку небезпечної ділянки. У разі потреби знак встановлюється і на іншій відстані.